Щороку в переддень дев'ятого травня концерн «Поділля» віншує своїх працівників, долі яких не обійшла війна. Хто не з підручників знає, який запах мають порох та бої. Це ті, хто не за переказами розуміє ціну миру. Як підкреслює генеральний директор концерну «Поділля» Тимофій Гіренко, який започаткував традицію, особливо актуальною вона є у наші дні.
Це тисяча дев'ятсот дев'яностого року ми проводимо, відзначаємо наших ветеранів, вітаємо їх з Днем Перемоги. Ці люди, які заслужили нам своїм життям, здоров'ям, вільне життя на сьогоднішній день. Ми відмічаємо, у нас на сьогоднішній день ще працюють, ще живі два учасники Великої Вітчизняної війни. дванадцять чоловік – це ті ребята, які пройшли гарячі точки, Афганістан, Чехію і другі, це учасники бойових дій. Ну і, безумовно, ветерани праці у нас є, які попрацювали більше сорока років в системі концерна «Поділля», які ми теж чествуємо, тому що вони свою працю в ті часи тяжкі, вони будували нашу державу, будували нашу економіку для того, щоб ми мали своє майбутнє.
Такі зустрічі вже стали традиційними. Працівники концерну «Поділля», яких торкнулися військові дії, зустрічаються, аби згадати бувальщину, воєнне лихоліття та пом'янути тих, хто здобув перемогу.
Мы отмечаем наших ветеранов. Мы уже приурочили к этому празднику, отмечаем э, всех людей, которые участники боевых действий. Э, ежегодно наше руководство выделяет людям хорошую материальную помощь, премии мы. Мы собираем людей, устраиваем им праздничный обед. Сегодня каждый наш сотрудник знает, что благодаря этим людям, руками которых сделана, была сделана победа, сегодня мы живем в прекрасной стране, которую мы очень любим, чтем.
Аркадій Деркач – один з ветеранів концерну «Поділля», який присвятив будівельній справі двадцять п'ять років. Для нього, як і для інших ветеранів організації, такі зустрічі – неабияка подія в житті.
Колектив дуже був такий доброзичливий, от, особливо руководство. От. Я працював спочатку, починав з простого слесаря, потім дійшов до механіки, я аж до директора автобази дійшов на всі, на мислі в підприємстві. От. Зараз я практично кожен рік зустрічаюся із своїми колегами і на, як, як ветеран праці мене приглашають на дев'яте мая.
Як годиться, на свято дарують подарунки. Матеріальна допомога від концерну «Поділля» стане доречною. Квіти додадуть настрою, а такі зустрічі надовго залишаться у пам'яті.